Вже заграли сурми грізно, сурми грізно, да гей. Світ розбудить крок залізний, крок залізний, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Гей, шикуйтесь, хлопці в лави, хлопці в лави, да гей. Нас чекає честь і слава, честь і слава, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Шлях арійський, віра в Бога, віра в Бога, да гей. Нас ведуть до перемоги, перемоги, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Бог поможе нашій справі, нашій справі, да гей. Ми несемо лад державі, лад державі, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Бої світла благородні, благородні, да гей. Лад утвердять між народів, між народів, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Гей, шикуйтесь, хлопці в лави, хлопці в лави, да гей. Нас чекає честь і слава, честь і слава, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей. Наказ, раз, два, струнко, глянь направо, там бойові загони, Ес Ен Пе У шикує у колони. Дармо сміло, щоб серце не боліло, да гей.